Всім доброго дня. Ну що, підключив я свої вже два акуми. Вже вони в мене відпрацювали. Ну, практично почти сутки. Значить, десь включив я вчора в 12 годин їх, так як не було другого автомата. Вчора прийшов другий автомат, я відключив щелочні і підключив літій фосфатні. Ну, що я можу сказати? Я задоволений. Вони в мене були обидва заряджені 100%. От працювали вони в мене по цей час. Значить, і грілася і вода днем, вечором і насос робив кіловат 600, мікроволновка кіловат 200, холодильник робить в мене, ну, у мене двохкамерний холодильник, двохнасосний, телевізор, комп'ютер, все це працювало. Вечором вже було 26,5. І утром я сьогодні встав 26,4. Практично акумулятори не розрядилися 100%, так і осталися. Ну, я з них не іздівався, але включав все, що можливо. Ну, в принципі, задоволений я акумулятором. Зараз йде заряд. На кожний акумулятор йде по 30 ампер. На цей 30 і на цей 30. Так, тут у нас. Що у нас зараз тут є? Так. Сейчас 49 ампер тут. І цей у нас контролер. Він піддержує, оказується, дійсно літій ферон. Ну, одне. Значить, що тепер? Ось моїх три контролера, яких просто тупо вилетіло. Цей контролер навіть не купляйте. Він і так погано робив. А з літій железофосфатом він взагалі не робить. Цей не робить теж Solar. І цей не робить. Коротше, ці всі три контролера просто, просто вилітають. Ну, вони не вилетять. Буде тут колодочка. І я пущу їх до автомата. Вони будуть заряджати щелочні акумулятори. І будуть щелочні постійно заряджені, і ті будуть заряджатися. Але один мінус, що 1,5 кВт у мене одлітає. В принципі, повністю одлітає. 1,5 кВт. Це просто недостача. Ну, що ще можу сказати? Ох. Задавали мені питання, як ви будете із щелочними акумуляторами. Ось так і буду, бачите. Літій фосфатні включені, щелочні виключені. Хоча спокійно включай, ось.
Бачите? І працюють отлично акумулятори. Заряджають і ті, заряджають і ці. Що у нас по амперажу? Так і осталося 48 ампер. Бачите? Кіловат 472. Вони все працюють і все добре, можна пользуватися з ними. Переключив і все. Єдине, я так і буду робити. Надо мені, я буду сидіти на щелочних, буду їх робити, ці буду я берегти. Потрібно мені буде электричество. Я собі переключився. Да, звісно, вечором буде дуже поганенько. Якщо ці вже підсядуть і ці включать, прийдеться всю мою трахомудію виключити, щоб з конденсаторів не втекла напруга. І тоді переключитися. Ну, діло не в тому. <clears throat> Вчора я забрав автомата другого. Це перший мій був, це й другий. Ну, і рішив так же само підключив автомат. Ну, не підключив автомат, а як правильно. Цей був підключений. Я включив цей автомат, відключив клему і перейшов я на літій фосфат. І все в мене було включено, що то я провтикав за ці контролери, чесно скажу. Чую такі, ось як був, в принципі, як був клац. Автомат я включав, такий клац в інверторі. Я думав, все, капець. Чуть інфаркт не получив. Інвертор потух. І все. Думаю, що ж таке тоді? Що ж робить? Дивлюся, 0,8 ошибка. В інструкціях у мене немає там 0,8 ошибки. Короче, я не знаю, вони інструкції якось по-разному кидають, блін. Там те є, те нема, те є, те нема, короче, половина. Ну, я понял, 0,8 ошибка це чи недостача заряду акумулятора, чи перевищений заряд акумулятора. Точно я вже не понял, ну, зв'язано 0,8 ошибка з акумулятором. Я не поняв, я перелякався. Не знаю, що робити. Блін, клац-клац, він не включається, ніфіга нічого, пищить і все. Виключив тумблер, він перестав пищати. 0,8 ошибка працює. Все я повиключав, всі повністю автомати виключив, все повиключав. Виключив той автомат. Не включається. Ну, думаю, все. Опять взорвались транзистори. Як той раз у мене теж й було.
Я виключаю сеть, виключаю автомат, включаю назад автомат, запрацював. Включився, запустився, все, включив сеть, все працює. Кажеться, спрацювала защита. Там теж якесь стоїть реле, що воно з таким звуком переключається, що просто жах. Ну, не знаю, я кришку не знімав, ну, інвертор працює, все як положено, нормально. Єдине, я ж кажу, що якесь реле там клацає, вирубаю його повністю. <coughs> Потихеньку почав включати свої трекери. Включив його рідний, це він у нас ось. Так, включив цей. І почав потихеньку, включив оцей. І слідкую. Рука на автоматі, а дивлюся на це. Заряд у мене був повний, 28,6 в мене виставлено, на мене не 26,8, а 26,6. Пошло 28, 28,8, 29, і пошло, пошло, дивлюся, 30, 31, я виключив. Цей виключив я. Включаю цей. Цей слабенький, там у мене зборні панелі. У мене там, кажись, 130, 120 і сотки, кажись, зборні. Включаю цей і слідкую, та же сама фігня. Пошло. Тут у мене на цьому трекері кіловат. Тут у мене 4 панельки 250. Ну, це в мене трекер. Це в мене трекер маленький, це трекер здоровий. Я цей включаю. Тільки включаю, я не вспіваю, 33 вольта, опять клац, потух інвертор. Короче, більше я не експериментував, так же само включив, все виключив, інвертор заробив. Вони в мене стоять вон, виключені. Всі три вони не працюють, видно. Значить, що я тепер зробив? Так, все попадало. Так. <coughs> Що я тепер зробив? Значить, що я зробив? Я відключив, в мене тут 160 була і дві сотки на ньому. Бачите, я відключив і включив напряму. Провірить, буде працювати цей контролер. Ну, так, звісно, гріється, дивлюсь, температура вже піднялася, але кулери ще не запускаються. Не знаю. Підключив я до трекера. Коротше, кіловат я підключив на цей контролер. Так, зараз включу світло, щоб було видніше. Ага, не видно так. Чи видно? Видно. Як бачите, панелі в мене підключені паралельно, 24 вольта.
Він тільки показує в нас 400, ну, 470 з кіловата. І я обратив внимание, скільки вчора вечором просидів, продивився. Що інтересно, контролери, хто скільки не підключав, навіть дві панельки по 400 Вт. Ти підключаєш дві панельки по 400 Вт. Він показує 400, ну не 800. Ну, естественно, я не знаю, може, хтось последовательно підключав на нього, пробував. Ну, я не рискнув. У мене як був трекер на цьому соларі підключено паралельно всі панельки на 24 вольта. Так і тут. Ну, в принципі, нормально. 17,5 ампер. Я думаю, це класно. Хай навіть тут буде і там 500 Вт, ну, ампераж непоганий. В принципі, зараз все перероблю. І ці панельки я кину на той трекер. А трекер, так як, ви розумієте, без трекера утром, ну, блін, подзаряджаю, утренько вже стаєш і панельки підзаряджаються. Ну, і бачите, 480, 486, трошечки скакає. Ну, поки ми видержує, подивимося, як він попрацює. Ну, я думаю, буде працювати. Коротше, я так понял, більше не підніме. Ще кулера не запускається, в мене на нього зроблене охолодження. В принципі, працює. Вітрячок щось трошки крутиться. Ну, крутився, було. Тут 400 було, і вітрячок щось давав там 50 Вт. Багато хто, я дивився теж, правда, в нас ні, ну, робив я переводи, іностранці, що вітряки з ними не хочуть працювати. Багато в кого, що більше там 50-100 Вт не дає, хоча навіть і хороший вітер, а він не хоче давати. Ну, в принципі, ці в мене три трекера, так як я казав, підуть на щолочні. В принципі, так. От така буде в мене система. Тепер я отут зроблю колодочку, заберу отсюда, які положено трекери, переведу сюди і підключу їх сюди. Будуть в мене заряджатися сонячні панелі і будуть заряджатися то. Щоб в случай, блін, знаєте, раз різко там щось забувся, задумався, клац і переключився. І опять інвертор. Хорошо, якщо в защиту, а не взорветься. А так я спокійно собі виключив автомат. І ці три трекера, які несовмісні з літій-фосфатними батареями, остаються в мене і заряджають мої щелочні акумулятори. Ну, в принципі, так. 6,6 кВт у мене. Ось стоїть два. Так, і зараз йдемо на вулицю.
І тут моїх стоїть 10 кВт і 100 Вт. Ось мої щолочні. Да. Вроде бы кажется, що 10 кВт получается, вроде бы 10 кВт, да, щелочні акумулятори. Але ж ёмкость то маленька. 1,2 вольта і ёмкость 70 ампер. Сравнять з тими, даже 3, даже возьмем, да, 3, 3,2 хай даже возьмемо на літій фосфатний. 130 ампер. Ну, все-таки ёмкость, ёмкость. Да, на 4 години хватає, не спорю. Не всі вони нові. Є нові, ось новенький стоїть. Я не пам'ятаю. Верхні тут це. Ну, є трошки в мене тут нових і є трошки старих. Ну, більше старих. Ну, вони працюють. В принципі, все в мене так підключено. Уже тут позадував пенкою, щоб не заходив туди запах. Все повністю клемки, провода попідтягував. Єдине, що мені ще не нравиться, ці восьмидесятки. Це в мене одна восьмидесятка, восьмидесятка, сімдесятка. Сімдесятка, восьмидесятка. Що мені не нравиться восьмидесятки, блядь, вони воду пожирають, ну це капець. Це просто жах. Вони зжирають усе, що можна, блін. Я не знаю. Раз у неділю треба дивитися, блін, то що вони зжирають воду. Дуже сильно восьмидесятки. Не знаю, чому, блін, ці в пластикових корпусах. Ну, не неділю там. Ну да, якщо ти заряд розряд здоровий робиш, пользуйся сильно. Я їх розряджаю до 20 вольт. Буває, що сработає навіть інвертор їх підзаряджає. Ну, в принципі, я з них іздіваюся, як хочу. Вони роблять отлично. І будуть робити ще не знаю скільки років. В цьому году, може, мить не буду. Дай Бог доживемо. Блін, самольоти літають, задолбали. <clears throat> Дають прикурити. <clears throat> І просто потім помию їх опять і опять пустимо в роботу. Що ще? Воду я не доливаю, то що 2-3 рази воду долив, зразу плотність падає. Дуже жахливо. Я старий електроліт не виливав, додаю старий електроліт. Провіряв, плотність не піднімається і плотність не падає, коли ти доливаєш старий електроліт. В принципі, нормально, блін. Вода в мене є, стоїть, я просто доливав воду, плотність сильно попадала. Дуже сильно плотність у них попадала. Чого зразу я замітив, що плотність дуже швидко вони почали розряджатися. Як я давай сі, тут, да, удобно. Тут я сі спокійно можу везде залізти і не витягуючи акумулятор, як там мені все треба було витягувати. Я зразу раз раз попровіряв плотність. Прийшлось підняти плотність. Не міняв електроліт, я піднімаю, у мене концентрат є. Я додаю, додаю потрошки, піднімаю плотність. Це такі акумулятори, що видержують усе. Їх просто нереально вбити. Ну, отак, в принципі, ну все. Зараз розберу там коробочку і попробую перекинути провода, щоб в мене хоча б один трекер працював. Так, зараз поставлю на паузу.
Ось цей трекер у мене працює, 4 панельки по 250 Вт. Той трекер, а, його не видно. Так, щоб не впасти. Так. Той трекер, аж ось він виглядає. Так, де? Так, аж ось оце він виглядає. Аж вверху відключений. Оцей ряд. Так, ой. Оцей ряд нижніх панелек відключені. І ці три панельки, самі верхні, теж по 250 відключені. От їх я зараз і переключу на щелочний акумулятор. В принципі, воно все буде все одно робити на щелочний, я не буду здіватися з цих акумуляторів. Але все одно я все зараз попереключаю, щоб в крайньому случае опять не забутися і не спалити інвертора. Просто я кажу, я просто вчора в шоці був. Так, ставимо на паузу. Ці акумулятори я заряджав обичним зарядним 25 амперним, те, що я купив. Заряджав їх 8 годин до повного заряду. Маленьким током. Написано 20 ампер, ну не дає він 20 ампер. Раз або два рази я побачив на ньому 18 ампер, ну він гріється страшенно. Там я колись викидав його, дуже страшенно. Ну, в принципі, так, все гуд, все працює, автомати є, все. Можу собі переключати туди-сюди. Зараз зарядяться повністю акумулятори. Я переключуся опять на щелочні, підключу всі трекери і буду гріти водичку. Ну, в принципі, так. Всім дякую. До побачення. Мирного неба вам над головою.